Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, хто відкрив нам науки знання.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто веде у доросле життя.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Наші святкові й щирі вітання. Бажаємо вам!
Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом, Днем працівників освіти. Бути вчителем – це справжнє мистецтво. Бути хорошим вчителем – це дар Божий. І хоча зараз ми часто чуємо про престижність тих чи інших професій, серед переліку яких немає вчительської, але повірте, немає в світі більш важливої, більш значущої професії, ніж ваша. Адже ким би не працювала сьогодні людина, які б посади не обіймала, в свій час вона переступила шкільний поріг. І саме ви, дорогі вчителі, окрилені метою навчати і виховувати, без жодних вагань ведете за собою до нових вершин майбутнє нашої країни. Ви справжні герої сьогодення. Саме ваша невтомна праця закладає майбутнє кожної дитини. І навіть під час війни ви, шановні колеги, продовжуєте працювати і створювати всі умови для якісної освіти. Низький уклін вам за вашу витримку, терпіння, за багатство вашої душі. Нехай ваша освітянська нива уражає новими талантами, яскравими особистостями та визначними перемогами. А слово вчителя буде завжди світлим і чистим на цій землі. Вдячних вам учнів, уважних і вічливих батьків, щастя, здоров'я, творчої наснаги та безхмарних благословенних днів. Зі святом, дорогі вчителі!
Шановні вчителі, вітаємо вас з професійним святом. Ваша професія вимагає доброти, людинолюбства та мудрості. Ваш щоденний шлях – це шлях до сердець підростаючого покоління та до вершини знань. Будьте щасливі, благополучні та творчо активні.
Бажаю вам терпіння, слухняних учнів. Нехай їх вдячність стане для вас гідною нагородою. Нехай ваше життя буде складатися виключно за вашим сценарієм. Ще раз з вашим професійним святом. Ми вас любимо.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Ми на хвилі, ми на хвилі, мода драйв нас у стилі. Ми на хвилі, ми на хвилі, ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі. Ми на хвилі, ми на хвилі, мода драйв нас у стилі. Ми на хвилі, ми на хвилі, ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.